Жовтень 80-го року у розпалі будівництво Південноукраїнської АЕС і паралельне формування ядра колективу. Тоді ж на станції виходить наказ про призначення першого керівника кадрового підрозділу, з чого, власне, і почалася історія сучасного управління кадрів.
Персонал, працівники – це найважливіший ресурс взагалі будь-якого підприємства. І, відповідно, управління кадрів – це той підрозділ, який зустрічає працівника і проводжає на пенсію. І все, що між цими двома подіями проходить, це якраз є щоденна, кропітка, інколи дуже важка, інколи приємна, інколи неприємна робота працівників управління кадрів.
Невелика служба фахівців із персоналу мала сформувати багатотисячний штат енергетиків для довготривалої перспективи. Йшлося не лише про пошук спеціалістів з унікальними знаннями, а й про створення повноцінної системи управління людським ресурсом від обліку і контролю до розвитку і підтримки. У стратегічній місії відділу з того часу мало що змінилося. Натомість інструменти та умови роботи трансформувалися суттєво.
За 45 років, звісно, змінилось категорично все. Комп'ютеризація, інформатизація будь-яких процесів – це не все. Нові ідеї, аналіз, постійний аналіз будь-яких подій, будь-яких процесів. Ми робимо висновки, робимо якісь коригуючі дії і покращуємо наші процеси, навіть ті, які працюють 40-45 років.
Хоч цифровізація стрімко витісняє паперові формати, в управлінні кадрів є документи, які поки що існують у традиційному вигляді – трудові книжки. Але епоха паперових досьє поступово зводиться на нівець, кажуть у відділі кадрового забезпечення та обліку. Вже до червня 26-го року вони остаточно стануть частиною цифрового архіву.
Всі трудові книжки на працівників зберігаються ось цих ящиках. Паралельно йде в даний час оцифровка трудових книжок, як того вимагає законодавство. Оцифровка майже закінчена.
Після закінчення терміну дії цього закону, якщо не буде додаткових якихось підзаконних актів, то ми маємо право видати кожному працівнику його трудову книжку під підпис, щоб вона була у нього на руках.
Однак жодна реформа не змінила так кардинальну роботу служби з персоналу, як повномасштабна війна. Вона позбавила можливості планувати наперед, загострила кадровий дефіцит і зробила головним завданням утримання колективу.
З новими законами ми маємо як критичне підприємство передавати на веб-портал ПФУ оперативні дані працівників, які прийняті, звільнені або переведені на постійне місце. Це для того, щоб наше підприємство критично важливе, мало змогу оперативно бронювати працівників.
Не лише втримати колектив, а й допомогти тим, хто втратив домівку. Підприємство з початку війни активно працевлаштовує внутрішньо переміщених осіб, підсилюючи кадровий потенціал станції. 3 роки в епіцентрі найактуальніших питань працює фахівчиня Тетяна Маєвська. В останній час, каже, така практика ще й стимулюється на державному рівні.
Не так давно ми розпочали процес отримання компенсації від держави за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Потрібно сказати, що більшість із цих людей – це колишні працівники Запорізької атомної станції.
Окрема увага демобілізованим працівникам. Усі, хто повертається зі служби, відновлюються на своїх робочих місцях. Управління кадрів з керівництвом відповідного підрозділу супроводжує кожен такий випадок. За потреби підбирає іншу посаду, адаптовану до стану здоров'я, чи організовує перенавчання. Паралельно з інтеграцією вчорашніх військових йде активне формування молодої зміни енергетиків. Кадровий дефіцит робітничих спеціальностей спонукає станцію працювати на випередження, проводити профорієнтаційні зустрічі в школах, укладати тристоронні договори між підприємством, закладом освіти та студентом, завдяки яким молодь уже під час навчання проходить виробничу практику та має гарантію працевлаштування.
За останні роки у нас потужно посилилась робота, саме робота з профорієнтації, нові проекти, нові сучасні технології – це все задіяно, сприймає керівництво атомної станції.
Весь цей масштабний процес від працевлаштування до адаптації, від роботи з молоддю до цифровізації координує команда управління кадрів. Структурно підрозділ складається з двох відділів та кількох груп. Їх представляють 17 фахівців. Це стратегічна робота на стику законодавства, психології і людських доль. Уже рік цей колектив очолює Михайло Костюченко. Каже, секрет успіху управління у людях, які тут працюють і роблять свою справу якісно і вчасно.
Велике дякую нашому колективу управління кадрів, тому що всі вони високі професіонали, роблять свою роботу якісно, в термін, і завдяки їм управління кадрів наше має, ну, я вважаю, гарний статус.
Дякуючи колегам, Михайло Костюченко не забуває й тих, хто колись заклав основу нинішнього кадрового підходу.
Клаус Олександр Яковлевич, і Губа Вячеслав Владимирович, і Піроженко Катерина Івановна, і Авраменко Володимир Анатолійович. Це ті люди, які керували кадрами, створювали їх і піднімали на доволі високий рівень.
Саме їхня системність і принциповість стали базою сучасної роботи управління, акцентує керівник. Спадковість традицій і нові технології сьогодні створюють ефективну модель управління людським ресурсом. А стабільний попит на роботу на станції та низька плинність кадрів лише підтверджує її результативність.